Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні коротке доповнення до відео про Sweatcoin. А саме я покажу вам стовідсотковий метод, як нарешті вивести наші токени і конвертувати їх на реальні гроші. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео лайк. Давайте одразу перейдемо до діла. У цьому відео про Sweatcoin я демонстрував два робочих способи, після яких можна було вивести наші токени на біржу і заробити реальні долари. Багатьом це відео допомогло і мені це максимально приємно. Однак в деяких аккаунтах чомусь виникає проблема, що після того, як ми робимо усі маніпуляції, токени Sweat все рівно не з'являються на нір гаманці. А це проблема, адже ми виводили саме з нір гаманця. Взагалі, чому виникає ця патова ситуація? Тому що коли ми заходимо в Near Wallet, ми бачимо наші монети і бачимо, що вони є доступними. Але проблема полягає в тому, що коли ми заходимо у кнопку Send відправити, тут немає вкладки адреса криптовалютна, тобто тут ми не можемо відправляти на біржу, тут ми можемо відправляти лише якомусь іншому користувачеві. І це виникає, це викликало питання, і ніхто не знав, що робити. Відповідно, в минулому відео я показав два способи, що потрібно робити, як знайти рішення. Однак, якщо у вас все-таки не вдалося ще е, вирішити цю проблему, я показую вам стовідсотковий варіант. Насправді все максимально просто. Для початку нам потрібно зайти на біржу WhiteBit. Усім рекомендую працювати саме з цією біржею, адже вона є найбільш, так би мовити, ліквідною і найбільш зручною як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Так, давайте заходимо в наш гаманець на спот і вводимо токен sweat. Тут ми обираємо кнопку поповнення. Так, і що важливо, ми тут обираємо адресу NEAR, не E R C двадцять. Нам обов'язково взяти адресу NEAR. Тут ми натискаємо «Копіювати», ми скопіювали. Далі ми повертаємось знову ж таки у вкладку нашого гаманця. Я тут показую на скріншотах, щоб банально не переводити це відео на телефон, адже це ускладнить процес і, так би мовити, затримає сам продакшн даного відео. Все, що потрібно зробити, це зайти у наш Near Wallet. Я думаю, кожен вже, в принципі, ознайомлений з ним. Натискаємо кнопку «Трансфер», нас перекидує в ось таку, так би мовити, сторінку. І ось тут, начебто, не можна відправляти на криптовалютну адресу, але, як виявляється, саме це ми і будемо робити. Тут ми вставляємо нашу криптовалютну адресу в мережі NEAR і, відповідно, підтверджуємо. Тут одразу знаходиться гаманець, і наші кошти відправляються напряму на нашу біржу. Тобто все максимально просто, хоча це і не очевидно, але ця схема є більш ніж робочою. Декілька людей мені написали за останні дні, їм не вдалося вивести по моєму відео, і я їм підказав саме цей варіант, і він для усіх спрацював. Тому, якщо у вас ще досі є проблеми, відправляємо. Далі наші кошти приходять нам на спотовий гаманець, вони будуть відображатися ось тут, монета SWEAT і відповідно наш баланс. Далі ми заходимо на спотова торгівля, обираємо ось тут SWEAT до ю ес ді ти. Як бачимо, зараз монета торгується трошки більше, ніж шість центів. Обираємо, так би мовити, наш баланс продаж, обираємо там сто відсотків і продаємо усі наші монети. Далі зароблені ю ес ді ти можна продати на p два p і вивести собі на гривневу карту і там заробити триста, п'ятсот, а може й більше грошей. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Тут ще багато буде цікавої інформації про криптовалюту та заробіток, тому раджу не пропускати.